Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Бог усім дає час для покаяння та виправлення. І ми живемо під час благодаті, коли воля Божа – це стати учнем Ісуса Христа, жити по любові та милості, несучи спасіння людям. Якщо відкидаємо Божу милість, тоді приходить прокляття і рабство гріха. І сатана тоді починає руйнувати наше життя, тому вибір за нами. Мойсей дав нам 10 заповідей і закон, яким буде покарана кожна людина, яка порушує хоча б одну із заповідей. Біблія написана для церкви, а не для всяких філософів. Тому те, що відбувається сьогодні, говорить про те, що люди порушують заповіді Божі. Тому, щоб не порушити і не бути проклятим, мені потрібен священник та церква. Тому покайтеся і віруйте в Євангелія, адже час минає дуже швидко, а гріхи людей доходять до неба уже, і тільки покаяння зупинить гибель. Рішення за людиною, що обирати – благодать чи прокляття. Бо не можна хулити на Святого Духа, бо це великий гріх. Там, де проповідується Слово Боже, там є Святий Дух. Там, де Слово Боже і Святий Дух, там немає злих духів та диявола. Амінь.